Доброго вечора. На сьогодні середина жовтня. І я маю нову грядочку. І хочу показати, як я і що я <clears throat> кладу перед висадкою. Тут тема буде у нас висадка і робота над помилками при посадці. Я абсолютно нікому нічого не раджу. Я просто показую, що я роблю. Я не агроном, не хімік, не маю ніякої фахової освіти. Просто висаджую, роблю роботу над помилками, пробую по-іншому і так далі. Тому що скільки б роликів на YouTube не дивився, поки ти сам в себе вдома, в своєму регіоні, своєю водою, своєю землею не пройдеш цю практику, нічого з цього не буде. Буде завжди хтось, от він сказав, вона сказала, одна бабка сказала. А тільки виправляючи свої помилки, можна чогось досягти. Спочатку про землю. Земля в мене вся привозна. Грядки робилися не в один час, не в один рік. І деякі грядки в мене заповнені 50 на 50, як казали мені, чорнозем з піском, деякі торф з піском, торф, вибачаю, з землею, і деякі просто землею. Ну, так як в нас чорнозему немає, у нас іде така, ну як суглинок, не суглинок, глина навіть є місцями. Але в основному це кислий ґрунт, тому що у нас багато боліт, багато лісів, живу в місті Рівне. Тому при посадці первинній, навіть в кого там нові грядки, ну я так робила, якщо нові взагалі, можна взагалі нічим не це от, не удобряти нічого, тому що в землі якби достатньо всього. Чи там цілина, на якій нічого не росло, там років 5-10. Але в основному це роблю так. Беру пепел, тільки не сиплю його так, а от буквально ось так припорошую. Так як земля кисла, я не переживаю, що буде щось не так. Потім беру саме дешевше, це нітромофоска, по-моєму, так правильно називається. Ось таку жменьку, це десь 20 грам. По нормі це на метр квадратний. В мене грядка метр, і ось так метр. І ось так, так само припорошую.
Я рахую, що цього більше ніж достатньо. Полуницю краще не докормити, чим. Потім беру грабельки, легесенько отак загрібаю, дощик пройде і все буде добре. Мала я досвід своїх помилок при посадці. Досить багато. Перше. Це коли я брала саджанець, робила ямку і туди кидала якесь там добриво, яке мені там спадало на думку, і висаджувала. На жаль, це найгірше, що можна зробити. Тому що такий саджанець не розвивається, і він просто гине. Або там з кореневою щось не так стається, або воно блокується і він взагалі нічого не їсть. Друге. У мене дуже багато питань було, чому навесні у мене всі саджанці стирчать догори. Ну, просто ось так спанбонд іде, і вони просто торчать, аж коріння видно. Чесно кажучи, є у мене така проблема, що я всі рослини сажаю дуже низько. З полуницею мала такий негативний досвід, що в мене просто позагнивали саджанці, тому що саме сердечко я втоплювала. І воно не переживало, допустим, зиму. Воно просто загнивало і пропадала сама рослинка. Мучилась, мучилась і пропадала, навіть листочки не випускала. Це все через те, що заглиблене сердечко, саме сердечко заглиблене. <clears throat> І ось тільки в цьому році я догнала, що з моїми саджанцями не так. Грядки робилися людьми, відповідно, завозилась земля, і вона не встигала всістися. Тобто ось тут, скажімо, да, ось дивіться, вже який запас, бачите? А коли я висаджувала, земля була в рівень, відповідно, за зиму земля всідалася, і саджанець був зверху. Бували навіть такі саджанці, що обмерзали. Ну, отам, де шийка, просто обмерзали. Тобто їх, і так як в мене всі саджанці, вся полуниця на спанбонді, нема можливості взяти і отако досипати, там, догребти і так далі. Ну, тобто мала собі проблеми з знову ж своєї неуважності і нерозуміння того, що відбувається з землею самою. І це така помилка. І ще одне в мене Гинули кущі. Ну, хрущ це відповідно, це вже якби пройдений етап. У мене є своя схема, я її поки що буду дотримуватися, мене це влаштовує. Кому цікаво, є відео, я показую, розказую, як я це роблю. <clears throat> І кущик бідненький, якби він якби і цвіте, він якби яку ягоду дає, і потім просто здихає. От просто лягає і все, і в'яне. Ну, я зробила свої висновки, так? Спробую в цьому році і ще, ну, в слідуючому подивитися, чи права я, чи ні, але все-таки зауважу, так? Тобто це не є, <laughs> що це 100% і так далі, так? Це мої такі спостереження, якими я з вами ділюся. Я так само купую саджанці в стаканчиках і спостерігаю, в чому люди, які дійсно цим займаються вже давно, і фахівці в цьому, в чому вони вкорінені. Так само я купую декоративні рослини. І от, ну, всі знають, що хвойні можуть стояти довго, і по них не скажеш, чи мертві вони, чи живі, але в цьому році в мене загинуло дві туї. І тільки після того, як я зрозуміла, що вони загинули, у мене спало на думку, що таке може бути і з полуницею. Бо те і те живе. Я для себе вирішила, що тут проблема в тому, що я, висаджуючи в ґрунт саджанець, який був вкорінений в торфі, не прикриваю зверху землею. Посадила саджанець, він в рівень, тут земля, тут торф. І торф дуже класний, він дуже довго тримає воду, рослинці дуже комфортно в торфі і так далі. Но якщо торф пересохне, все, коренева просто гине. І я почала звертати увагу, саме от лишила, я то їх давно повикидала, просто лишила пару саджанців, щоб показати. Ось саджанець, який, бачите, він навіть видно по рівні стаканчика. Тобто коріння або пообсихало, ну, коли ось це висохло, то це або обсохло. Ну, от я витягую, точно так само я витягнула туї. Ось, бачите? Як був стаканчик, так стаканчик, туї точно так само витягнулися. Рівно так, як був стакан.
Тому я прийняла рішення, що більше ніяких вкорінень в торфі я не роблю. Я їх в торфі робила так само і собі, і вам відсилала, тому вже зауважувала в відео, що обов'язково присипайте зверху землею. Обов'язково, хоч трішечки треба це якби зняти трішки торф і присипати землею. Так, це дуже важко. Ось мій торф, ось там. Ось моя земля. І ось так я їх мішаю 50 на 50. Отак воно саме краще вкорінюється. Ось мої ями. Одна заповнюється, одна вже готова з землею. Ну, не з землею, як вона називається. Куди скидається там листя і рештки, тільки не тваринного походження. Це, звичайно, дуже фізично, дуже важко намішати, але у всякому разі, бо я пробувала і просто в ґрунті, краще тоді саджанці робити в ґрунті, ніж просто в торфі. Ну, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Я нікому її не це, просто зауважте на це не тільки на полуницю, а й на рослинки, які ви купуєте в розплідниках. Так, це що по висадці і по тому, що я кладу в саму грядку. Ну, відповідно, грядка була накрита спанбондом і висаджена. Планувала з понеділка, але так як на понеділок обіцяють сніг, тому, напевно, завтра буду висаджуватися. Терміни посадки. <clears throat> Терміни посадки для полуниці – це відносна річ. Єдина умова, щоб земля не була мерзла, щоб земля була не промерзша. Суниця, полуниця, вони вічно зелені рослинки. Просто вони входять в анабіоз і так от сплять собі з зеленим листячком. В той же час вони розвиваються. Так, листя не росте, але наростає сама коренева і зміцнюється сам саджанець. Просили показати саджанці, які я собі особисто буду висаджувати. І якби от візуальну різницю. Дивіться, це КСД сорти. Світ Харт, наприклад, да, я ж там не всі притарабанила. Азія, І реми. Флорида Б'юті. Анабель. Ось такі саджанці. Ось такі. Ось вони. І ось ці, що залізли під спанбонд, самі вкорінилися. І Анаїс. Ось ці, що вкорінялись до вересня. А зараз воно просто, бачите, навіть його й не видно, бо воно вже лягло спадки. Так само, як і Profusion. Його взагалі не видно з стаканчика. Просто вон. Ось такі я буду висаджувати. Корінь є. Верхушечка є. Я чітко розумію, що літом буде то гарний саджанець. І Мара Деба у мене лишились тільки ті, що втікли під спанбонд. Ось такі саджанці. Знов відкрита коренева, це для мене жесть. Вічно я боюся заглибити. І якщо втікають ось ці саджанці під спанбонд, їх зразу видно, вони такі як кучка. Як втікають ось ці, вони настільки манюнькі, що їх бачиш тільки вже коли вони там вкорінилися. Це починаєш відривати це коріння. Що далі? До зими, після 2 неділь, скажімо, в кінці жовтня, як будуть висаджені вже саджанці, вже вони там собі приймуть більш-менш свою хатку, я використовую ці, що в цьому році висаджені. Буквально пів чайної ложечки, наприклад, можна взяти ось такого добрива. Калій, фосфор і мікроелементи. Або монофосфат калію. Буквально трішечки, буквально трішечки. Я отак посипаю, отак легесенько заробила і все. І проходжусь обов'язково чимсь з міддю. Незалежно вже висаджені в цьому році, в тому році, поза тому році. Взагалі на це на зиму обов'язково проходжу. Зазвичай це бордовська 1%. Просто по всіх кущах.
Що з ремами, слідкуйте, щоб вони не цвіли. Це основна така задача. Бо є кущі, сорти, які просто, ну просто капець, воно манюньке, воно ну як волосинки, і воно вже випускає цвіт. Обов'язково, щоб вони не цвіли, а вкорінилися і хоча б якусь там наростили шийку і поділилися. Тому що в тому році я 1 січня ходила, обривала цвіт на тих рослинках, яких висадила в листопаді місяці. Тобто 40 днів і вони починають цвісти. Доказом цього можу <clears throat> розповісти таке з розряду гумору, ну це моє життя, яким чином я взагалі висадила перший раз в житті свою полуницю. Коли ми придбали ділянку, тут планувався все зарівняти, висадити травичку і поставити гойдалку. Але чоловік дуже любить полуницю і попросив, що ну що ж ти мені не посадиш де ж пару кущиків полуниці? Ну як же я чоловіку не посажу пару кущиків полуниці? Відповідно, відкриваю YouTube, знаходжу першу людину, яка показує свою полуницю. Зв'язую з ним, як зараз пам'ятаю, це було 15 листопада. І замовляю полуницю. Він каже, вам відсилати? Я говорю, ну та. Я поняття не мала, як її сажати, куди її сажати. І це дивлюсь, тобто я замовила саджанці. 60 штук. Подивилась на Ютубі, що треба укривне. Пішла на слідуючий день на базар купувати укривне. Яка там щільність? Я поняття не мала, знала, що воно має бути чорне. Підходжу до продавця, вона каже, та тут у мене тільки залишок, уже приходьте весною. Ні, ні, кажу, але вже розумію, щось не так. Кажу, ні, ні, мені треба сьогодні. Вона каже, ну у мене тут 2,5 метра. Тобто я купила 3,20 на 2,50. Чоловік, приїхавши з роботи пізно вечором, скопав землю, там, де ніколи нічого не садилось, напевно, і не росло, крім гарної кропиви. І прийшли саджанці. І дуже добре, що коріння відрізняється по кольору від листя.
Бо я б не знала, яким боком їх садити. А що таке КСД, НСД? Я зеленого поняття не мала, навіть і продавець не знав назву сорту, нічого. Ну просто отак, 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 знаєте. Коли ми висаджували, вже темніло, вже вийшов місяць. Аж сусіди вийшли, питають, що ви там робите? Я кажу, полуницю сажаю. Ну, дивування не було меж, звичайно, уявляю. Так от, посаджена полуниця 17 листопада, перший раз в моєму житті взагалі щось посаджене в землю. Почала цвісти якраз перед Миколаєм. Тоді це було, ну, тобто місяць пройшов, вона почала цвісти. Я телефоную до продавця, так як в нього не було вайбера, і кажу: скажіть, будь ласка, а цей сорт, він на Новий рік плодоносить? Тобто в мене буде ягода на Новий рік? Добре, що продавець був дуже врівноваженою людиною, на що сказав: дитино, іди і пообривай квітки. Ну, мені було так шкода їх рвати, це просто. Це зараз я виходжу 1 січня і кошу косою ці квітки, <laughs> розуміючи, що ніякої ягоди просто не буде. До речі, у нас були заморозки, повибивало весь цвіт. Тому, хто починає, я не знаю, якби мені попався якийсь сорт з КСД одноразовий, чи я б взагалі стала б цим займатися, і взагалі, чи я б хотіла б колупатися і в землі, і якісь сорти вивчати, і як їх посадити, і чим її підживити, і так далі, і так далі. Мені просто дуже пощастило, що попався сорт нейтрал, який літом давав таку ягоду, що це просто, ну, в мене було зранку встати і побігти, подивитися полуницю, це просто, ну, от найкраще, що я кожен ранок відчувала, це те, що я посадила, і воно ще й ягоду дає. Так що все добре. Висаджуйте, вчіться. Якісь неприємності, якісь щось загинуло, щось це. Я пам'ятаю, як я плакала, як в мене гинули рослини, як я не розуміла і так далі. Все приходить з часом. Головне почати і аналізувати і свої помилки, і свою землю, і чим ви підживлювали, і коли ви підживлювали, і чим ви поливали, чи не поливали, чого засохло. Дивіться корінчики, дивіться листочки, дивіться, коли цвіте. Це дуже цікаво. І тим більше, коли є врожай і є досвід, тоді вже здається, так, це все настільки легко і просто.
Так що бажаю всім гарних врожаїв, гарних вихідних.